І от сьогодні, зверніть увагу, у нас величезна проблема з інфляцією і курсом долара. А ви не задумались, чому так? А я вам скажу, дуже просто. Ми зараз пояснимо для всіх наших простих громадян.
Да, щоб люди розуміли, що відбувається.
От у нас є бідні і є відносно заможні. Заможних меншість. У них доходи більше, у них меншість. І є між ними якась верства людей, які теж, в принципі, не є бідними. Я беру державних чиновників, я беру силовиків, не беру військових, силовиків, там, прокурорів, поліціянтів і так далі.
Окей. Український середній клас, да?
Ось, значить, працівників державних великих підприємств, типу «Нафтогазу» і так далі. І що цікаво, що робить уряд? Якщо ви підвищуєте заробітну плату чи пенсію саме бідним, у нього з'являються додаткові гроші. Куди він їх несе? Він їх несе на базар. Він їх не купляє Мазду, не купляє там, не знаю, як це, Теслу, криптовалюту, він купляє бурячок, моркву, картоплю, да.
Криптовалюти, да. Чи нерухомість за кордоном, да? Національні товари купують.
Національні. І в результаті той товаровиробник, який є у нас, у нього починається оборот коштів. Якщо ви підвищуєте зарплату тим людям, у яких, в принципі, ну, більш-менш нормально, вони ж не використають ці гроші для власного споживання, правильно? Вони їх починають резервувати. Куди вони їх резервують?
Заощаджують або купують елітарні закордонні товари.
Елітарні закордонні товари, тобто імпорт зростає, правильно, тисне це все. Далі купляють машини, автівки і так далі. Плюс резервують гроші в чому? В доларах. Вони масово виходять на ринок долара і купляють долар. В результаті курс летить, значить, в результаті інфляція піднімається, і в результаті у нас збільшується імпорт. А ці як були бідними, так і є. Що зробив зараз Зеленський і його команда? Вони підняли в цьому році зарплати саме цим людям.
Хотів про це запитати, чому нам все не вистачає, а зарплати чиновників просто галопуючим темпом ростуть?
Тому що чиновники, на думку Зеленського, є його опорою. Саме через них він планує провести вибори. Без лояльності апарату скористатися адмінресурсом буде неможливо. Тому він намагається фактично купити державний апарат, поліціянтів, які мають захищати його, да, там, прокурорів, ДБР, яке сьогодні перейняло всі функції репресалій, репресивні функції від всіх інших правоохоронних органів. Але до чого це веде? Вони ж на 3 роки заморозили всі соціальні стандарти. Руслане, вдумайтесь, 8 тисяч гривень заробітна плата мінімальна. Сьогодні це, ну, 200 доларів.
200 доларів менше.
А що буде через 3 роки? Якщо у нас за березень місяць інфляція 14%. А через 3 роки скільки буде заробітна плата 8 тисяч гривень мінімальна?